Несподіванкою для багатьох стало сьогоднішнє повідомлення з Цюриха. Зепп Блаттер, скандальний президент ФІФА, який лише минулої п'ятниці був переобраний на цій посаді, подав у відставку. 79-річний футбольний функціонер заявив, що ФІФА якнайшвидше повинна провести збори і обрати нового президента. За кілька годин до оголошення відставки слідство у справі корупції ФІФА впритул наблизилося до висунення обвинувачення Блаттеру у справі корупції і дання 10-мільйонного хабара при виборі місця проведення чемпіонату 2022 року. Тему продовжить Богдан Цюпин.
Корупційний скандал з ФІФА розділив футбольний світ на тих, хто не вірив Зеппу Блаттеру, і тих, хто сподівався на самоочищення організації. Один з легендарних футболістів Пеле, який приїхав на Кубу на показовий матч нью-йоркської команди «Космос» і кубинської національної збірної, заявляв, що підтримував керівника ФІФА.
Я був за переобрання. Я працював у ФІФА, є членом цієї організації, вважаю, що краще мати когось з досвідом.
Досвід допоміг Блаттеру здобути достатньо голосів для переобрання на посаді, але втриматися на ній він не зміг. Удар по репутації виявився надто потужним. Минулого тижня США оголосили звинувачення у корупції щодо 14 посадовців ФІФА.
In short, these individuals, through these organizations, engaged in bribery to decide who would televise games, where the games would be held, and who would run the organization, oversee.
Паралельно швейцарські слідчі оголосили, що ведуть окреме розслідування обставин присвоєння Росії і Катару права бути господарями чемпіонатів світу 2018 і 2022 року. Зепп Блаттер натякав, що саме ті рішення стали причиною проблем ФІФА.
Il y a comment dirais-je, des signes qui ne trompent pas.
Є чіткі ознаки. Американці претендували на чемпіонат світу 2022 року і програли.
Les Américains étaient candidats à la Coupe du Monde 2022.
Англійці хотіли чемпіонат 2018-го і не отримали.
Ils ont perdu. Les Anglais étaient candidats.
Європейська футбольна асоціація УЄФА та її керівник Мішель Платіні гостро критикували ФІФА і вимагали радикальних дій у відповідь на звинувачення про корупцію. Лунали навіть заклики до бойкоту й альтернативних чемпіонатів світу. Але долю світового футболу вирішують не лише посадовці футбольних організацій. Гучно критикували їх корпоративні спонсори.
If FIFA and by dint football then becomes a negative thing, then sponsors are going to want to disassociate themselves with it.
Якщо ФІФА і сам футбол матимуть негативний імідж, тоді спонсори захочуть відмежуватися.
Рекламодавці Adidas, Coca-Cola та інші погрожували саме таким відмежуванням. Але за Блаттером сумуватимуть ті, хто ставить йому в заслугу перетворення міжнародного футболу на багатомільярдну індустрію і залучення до неї бідніших країн африканського континенту.
He took the World Cup to Africa, so he will always be revered in that part of the world for bringing the world game to them and giving them their fair chance to Really take center stage.
Його там завжди шануватимуть за те, що він залучив їх до футболу світового рівня і дав можливість грати на кращих аренах світу.
Завдання наступника Зеппа Блаттера буде нелегким: очистити репутацію ФІФА і усього футбольного бізнесу, про що заявив і сам, прощаючись, пан Блаттер.
Моя відданість ФІФА та інтересам організації змусили мене прийняти це рішення. Я хочу подякувати всім, хто мене завжди підтримував на посаді президента ФІФА, і тим, хто зробив так багато для гри, в яку ми закохані. Я повторюю, для мене найбільше значення має установа ФІФА і світовий футбол. Дякую за увагу.
Богдан Цюпин, Голос Америки.